Вам казали коли-небудь, щоб ви припинили мити той посуд руками, купили собі посудомийну машину? Бо мені казали тисячу разів, особливо коли я починаю говорити десь у будь-якій розмові, скільки в мене дітей і скільки посуду я мию щодня, то одразу чую, чому ти собі не купиш посудомийну машину. А я не знаю, в мене ніколи не було амбіцій на посудомийну машину, от чесно. Взагалі мене вона не приваблює, ну от, щоб типу я там навіть мріяла собі її купити, чи, ну, хоча б трошки хотіла, то ні. Я не можу зрозуміти, розкажіть мені, будь ласка, які в неї плюси, тому що, наскільки я розумію, перед нею потрібно посуд сполоскувати. Також, наскільки я розумію, її не вигідно, не практично запускати декілька разів на день. Тобто посуд збирається протягом дня, не миється, складається в посудомийку і ввечері тільки вона запускається і посуд можна помити. Але, щоб мені так зробити, це ми весь день будемо без чистого посуду, тому що уже після сніданку у нас його чистого просто не буде. І мені потрібно буде посудомийку 3 рази в день запускати, чи як? Ну, чесно, я не розумію. Ось. Плюс ось цей перший пункт, що я згадала, що потрібно сполоскувати. Ну, то поки я буду сполоскувати, то я вже її і помию в цей час. Чесно, ось я реально, от по-чесному, реально не розумію, які плюси цієї посудомийної машини. І, в принципі, ну, я не можу сказати, що мені настільки не подобається мити посуд. Мені подобається, коли воно це стоїть все грязне-грязне, потім, коли ти дивишся, а воно все чисте-чисте. Звичайно, коли втомлений, сил немає, десь щось там, ну, коротше кажучи, туди, може просто не бути настрою. Але взагалі от сам процес миття посуди, в принципі, мені подобається. О, дивиться, як воно там, да, <laughs> суєтиться, миється, чиститься. От, але от в мене, до речі, чим ви миєте свої сковорідки? Тому що я не можу, в мене через декілька разів вже вона якась така загорівша, і воно толком не миється. А дивлюсь, люди відео знімають, вони у них такі чистенькі ті сковорідки, наче тільки вчора куплені. Мені простіше викинути і купити нову, ніж його відмити оте все на сковорідці. Ось такі роздуми.